І ми запрошуємо до нашої студії нашого гостя Василя Нікітіна, художника, шаржиста. Я хочу сказати, що сьогодні він нам повідає, як малювати шаржі, можливо, навіть навчить нас, буде малювати нас з натури, а також розповість про свій творчий шлях.
Я також вже е, в'їхав в ефір. Е, друзі, е, вітаємо.
Добрий день.
Доброго дня.
Отож, е, вітаємо у нас в ефірі, вітаємо з першим квітня. Думаю, жартувати е, над художниками не будемо, бо м, досить негарно можете нас намалювати.
Бо йому нам ще малювати нас.
Да. Е, Друзі, е, телефонуйте до нас в ефір сімдесят шість дев'яносто два сорок два, е, ку- це наш номер телефону ефіру, е, код міста Миколаєва, я нагадую, нуль п'ятсот дванадцять. Е, Отож, ми раді вітати, це Василь Нікітін, художник, е, раді вас, вам його представити.
І так, як я вже анонсувала, що він буде малювати шаржі, розкажіть нам, будь ласка, шаржі популярні на перше квітня, так само, як валентинки на День закоханих?
Ну так, звісно, це ж <laughs> такий веселий день, так можна сказати. І, ну, так, популярно.
А як часто звертаються за, за шаржами? Є, чи в основному це портрети, картини, тобто більш серйозні матеріали?
Е, Так сказати, п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Да, люди також, ну, хочуть веселяти, звеселяти своїх друзів. Тому, ну, більш, якщо, якщо серйозно, то, звісно, такі натуралістичні портрети замовляють. А якщо розіграти товариша, то так, замовляють шаржі.
Мгм. На це перше квітня були вже якісь замовлення?
Так, два замовлення вже було на шаржі.
Це ми, наші два замовлення. Хотілося б також спитати, всі, мабуть, бачили мультфільм про Незнайку, читали книжку, і там був момент, коли Незнайка намалював своїх друзів у шаржевому варіанті, і всі образились.
Ну, він думав, що то...
Дуже часто ображаються клієнти або друзі, коли ви їх малюєте шаржево.
Ну, як клієнт я, на жаль, не знаю, тому що замовляють їхні друзі, а ну, друзі сприймають це досить так з гумором.
Чесно, мені було приємно отримати, наприклад, шарж у подарунок, е, там свій. Я, я уявляю, там такі кудрі величезні, як у Сімпсонів, знаєш, величез-, <laughs> величезний такий, е, стовп на голові, якийсь там нос, вуха ці такі смішні. Ну, я думаю, що треба просто з гумором жити і з гумором все сприймати. Тим паче, е, шарж, е, його головна мета — це звеселити, так, виокремити якісь основні риси обличчя.
Так. Так, ну головне схожість, щоб була, ну і підсилити якісь
Мгм.
Шарж потрібен для того, щоб виявити якісь негативні, можливо, риси сатирично у людині.
риси.
А які риси негативні ви любите виявляти у шаржах про ваших клієнтів?
Я б не так сказав, що якісь негативні. Ну, от коли якісь негативні, то навпаки будуть люди о- ну, ображатися.
Мгм.
Як це так, не знаю.
Більш виражальні риси, да, просто обличчя якісь.
Ну так, так. Більш їх так мультяшно так зобразити якось так от.
Ну, чесно, шаржі — це класна річ. А давайте, я думаю, можливо, е, для початку, щоб ми по ходу розмови, е, в-, можливо, ви будете шарж наш якось намалюєте, зможете, да? Там, м, звичайно, ми не вимагаємо там щось.
Я вас, Вікторе, намалюю шарж.
Да?
Так.
Ви вже побачили мене, да?
<laughs> Так.
Також у нас є дзвіночок до нашого гостя. Вітаємо вас!
Добрий день, добрий день.
Вітаємо, ви в ефірі. Як вас звуть?
Добрий день.
Представтеся.
Тетяна мене звуть.
Е, Тетяно, раді вас е, вітати. Е, Скажіть, будь ласка, м, е, як перше квітня вам запам'яталося, що цікавого, можливо, колись було? Е, Як вас розігрували, можливо, ви когось розігрували?
Скажу, у мене сьогодні день народження.
Ой, ми вас вітаємо!
Вітаємо вас!
Е, Бачите, першого квітня батьки подарували вам життя. Боже, як приємно.
Пожартували.
Ну як пожартували, таке, такий прекрасний подарунок припіднесли. І, і не- мама, бачите, ваша подарувала татові доньку в цей день.
Так, так, так.
Як приємно. А м, ще ось щось, що цікавого ще з першим квітнем у вас пов'язано, крім дня народження.
Так.
І друзі, як
Я, я, ви знаєте, ви знаєте, я думала, що і донька моя народиться у цей день, але народилась тридцятого березня. Трошечки я не дотягнула.
А могла б бути династія.
А могла б, да, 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 да. Взагалі, в цей день мене тільки вітають.
першоквітневих жінок в сім'ї.
В основному, не, хіба що учні, я вчителька, тому учні інколи буває трошечки чуть-чуть, а взагалі не знають день народження, всі вітають просто мене в цей день. У мене гарний сьогодні такий приємний день.
А ми теж вас вітаємо. Боже, так приємно, що ви цього дня, такого святкового для себе, зателефонували до нас у студію.
Дякую.
Ми вам бажаємо подарунок, портрет.
І отримали навіть не як приз, а як подарунок від нашого художника на ваш день народження.
Дякую.
Отож, е, залишайтеся на лінії, е, з вас запишуть ваші контактні номери, а також як з вами зв'язатися, і ви отримаєте портрет від нашого художника. Я думаю, з підписом, так, з днем народження і першого, першого квітня.
Дякую.
Так, звісно.
Дякуємо вам за дзвіночок.
А, дякуємо вам за дзвіночок, телефонуйте до нас іще, раді були вас чути.
Ви мені дуже подобаєтесь. Всього вам найкращого. Дякую.
Ми повертаємось до нашого художника.
А ми продовжуємо розмову, так. А я бачу, я там вже якось вимальовуюсь. Боже, е, знаєш, мрія дурня збулася, буде портрет. Е, я пам'ятаю, колись е, в дитинстві їздив в Артек, е, і, до Артеку, і там мені малювали також портрет, але не домалювали чомусь, тому що, ну, не встигли, просто зміна закінчилася. Але досить таки серйозно. Е, трохи він нагадує шарж, знаєш, недомальований якийсь, я там такий.
А я, Вітя, маю власний портрет, мені чоловік подарував. І він домальований.
Дайте чашечку, я зберу сльози. Е, Відволікати, щоб не сильно відволікати, але все ж таки, да, будемо ще, ще й е, розмову вести.
Так, так.
А, о, якій техніці ще працюєте, окрім шаржів, е, де навчалися?
Ну, я ніде не навчався, я все сам. Я взагалі то працюю в стилі так, реалізму, імпресіонізму, а шаржі, ну це клієнти хочуть щось таке.
Угу.
Ви сказали, що ви ніде не навчалися, тобто для того, щоб малювати, потрібен тільки талант, ніякі техніки, теорію освоювати не потрібно.
Ну, не тільки талант, так, ну, ну так, талант теж потрібен, ну також треба займатися самому постійно.
Угу.
І люди, які говорять, що там хочу навчитися малювати дуже, але для цього нічого не роблять, то вони, звісно, нічого і не, не навчаться.
А чи може людина, в якої, можливо, таланту трошки не вистачає, але є дуже велике бажання, і вона готова працювати, працювати, працювати для того, щоб навчитися?
Тобто без таланту можна на техніці чисто от навчитися тех- технічно, набити
Чи є шанс?
Я думаю, можна.
око, руку, да?
Можна. Якщо дуже хотіти, то можна.
А ось шаржі малювати взагалі тяжко?
Так, шаржі тяжче малювати <laughs> набагато чим.
Е, Я думаю, тут важкість в тому, щоб виокремити, побачити людину і побачити якісь вираж... основні, да, виражальні риси.
Так, так.
Угу.
А ось вам, коли замовляють портрет чиєїсь людини в шаржевому стилі, ви питаєте про її якісь емоціональні настрій, яка ця людина за характером?
Е, Звісно, треба дізнатися все про людину, чим вона займається, що вона любить, ну, щоб правильно передати саме ті риси, можливо, навіть от в тілі там, чи, як сказати, спортсмен може якийсь там теж це зобразити. Це от.
Угу.
Якісь професійні риси.
Так, так. <laughs>
Ось, наприклад, мене спортсменом зобразити, це відразу буде смішно, чесно. А, друзі, а я і тобі, Інно, пропоную е, не відволікати поки нашого Василя. Е, Нехай він малює, бо тому що він е, з нами спілкується і не малює мій шарж. А я хочу намальований шарж, хочу, щоб сьогодні в мене було. Бачите, перше квітня в мене немов день народження, теж сьогодні подарунки для мене будуть. А я пропоную тобі поспілкуватися ще про перше квітня. Е, До речі, е, зайшов е, на сайт. Одно, один із новинних сайтів, а, і там уже е, світяться е, топ десять е, м, розіграшів, які е, в- використовуються в цей день. Е, вже ми говорили про мило, яке е, зафарбовують лаком. Е, це є, е, але дійсно е, також, е, м, виявляється, не проявили особливої оригінальності мої друзі, коли зробили мені е, із зубною пастою м, тістечка, е, тому що це є також. А е, найбільший жарт, який був, і я думаю, що це, мабуть, чорний все ж таки е, юмор, е, гумор, е, тому що людина е, сказала своїм рідним, ну як е, повідомила своїм рідним, е, що е, ну повідомила рідним цієї людини, що вона загинула. І всі вже там оплакали, а він приїхав у м, костюмі клоуна до них і сказав: "Ура! А, у мами був серцевий напад зараз". Е, сер...
І тоді вже оплакували, мабуть, маму.
Ні, серцевий напад, вона вижила, все нормально. Е, Бачите, такий непозитивний трохи гумор такий був. А, у брата е, запаморочилась голова, він упав, е, о- о, забився сильно, забив голову, а всі інші почали тікати звідусіль, тому що зібралися якби на сумну подію, а тут клоун приїхав живий. Е, Тому я хочу сказати, що, друзі, е, тр- трошки якщо жартуєте, то е, зважайте на те, який цей жарт.
Ти розповідав, що ти серйозно розіграв свою знайому, а чи тебе хтось серйозно, окрім пасти, розігрував?
Ой, знаєш, е, серйозно не розігрували, і взагалі я от, е, ну, не дивлячись на те, що там е, організовую якісь свята, людей веселю, на замовлення розвеселяю, е, але сам якось люблю мати якусь стабільність. Е, Коли от якісь сюрпризи кажуть: "Віті, от тобі сюрприз, сюрприз зробимо". Чесно, краще попередьте хоча б на двадцять-тридцять відсотків, що це буде за сюрприз, щоб я підготувався, тому що в мене може бути неадекватна реакція на це. Але жарти я люблю дійсно, якщо е, є бажання в когось розіграти із знайомих, е, вони знають, що я до цього нормально е, буду ставитися. М, Ну, нормальний, адекватний. Бити не буду, та й бити не вмію. <laughs>
Не спортивний у нас Вітя.
Та спортивний я, до речі, е, у нас є також ще рубрика «Чоловічий клуб», яка вже була у- вчора, ви бачили, е, п- позавчора, е, с- на конях катався. Сьогодні, вчора, наприклад, е, знімав ем, ще спортсменів, також на, т- на там віджимався, показував свої фізичні можливості.
Ну, віджиматися це не еталон. У нас наша Аллочка Жигадло також вміє віджиматися, вона у нас дійсна спортсменка.
Да, добре, я запам'ятаю. Дякую. Але Жигадло тобі привіт, це наша колега. До речі, хто ще е, нас не дивився в ефірі. А, у нас також є подаруночки еко, від Екотойс, ось такі е, магніти на е, холодильник. Ви їх можете отримати, телефонуйте до нас в студію сімдесят шість дев'яносто два сорок два, а, номер нашої студії, код міста Миколаєва нуль п'ятсот дванадцять. А, отож, до нашого гостя.
А я хочу повернутися до нашого шаржу. Що там у нас вже йде до завершення, або, можливо, наш Вітя трошки не виходить.
Угу.
Ні, все, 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 все виходить.
Да? Все нормально, отримують.
Так, і ще трошки буде.
Бачиш, отримується все.
Всі люди взагалі вважають, що шаржі це дуже легко, як ви, ви нам уже сказали, що це не дуже легко. Яка техніка є найлегшою у малюванні?
Ну, у малюванні такої прям легшої немає техніки ніякої.
А чого навчитися найлегше?
Мабуть, це кожному індивідуально, да?
Початківцю.
Е, Так, це індивідуально. Ну, початківцю, ну, в графіці, я думаю.
Угу.
Портрет, ну, нат- натуралізм. Це найлегше, напевно.
Скажімо, мабуть, там, там де ось, ну, портрет, наваж- мабуть, найважче, тому що треба передати точно як фото, так?
Портрет, так, ну, дуже важко зображувати.
А от якщо природа, знаєш, ну це і там мені, як здається, людині взяв там кісточку, до речі, у нас кісточка є, бачите, яка гарненька. Е, взяв там кісточку, ляп, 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 там дерево якесь вийшло, хто там знає, яке воно було те дерево, знаєш, стовбур кривий, да?
Ну так, ви маєте рацію, так.
Ну, е, я тебе благаю. Я просто е, колись у дитинстві теж е, відносився до, е, до тих людей, які хотіли малювати, як Незнайка, все спробував в цьому житті, все, все намагався щось робити.
І всі твої знайомі також ображалися на тебе.
Ні, я не малював їх, я малював там природу. У мене досить добре е, отримується, коли дивлюся на картинку і перемальовую. М, Масштаб можу змінювати, але тільки картинку забери.
Вітю, я також гарно можу перемальовувати. Я беру копірочку, кладу на неї листочок, і в мене такі гарні пейзажі.
А знаєш, що ще можна зробити? На принтері в сірому кольорі розру- е, розм- е, роздрукувати, а потім так е, олівцем жирно навести, типу, Боже, як я намагався це все передати, так гарно можна навіть портрет зробити. А, знаєте, друзі, е, як е, кажуть, е, якщо е, є в ефірі або на стіні ем, рушниця, вона має вистрілити. А в нас в ефірі е, є ем, картини. Е, Наш гість приніс. Давайте ми покажемо, мабуть, так, нашим глядачам.
Так, так.
Ось, я- якщо я правильно, с- ось є. Так, е, наші оператори та режисер зараз нам покажуть їх гарненько. А, м, що це, для чого ви малювали, для себе, для колекції своєї чи на замовлення?
Це я для себе малював. Мені сподобалось дуже. У мене на грядці росли ось такі хризантеми. Мені вони дуже сподобались осінню. А так як осінню вже Таких кольорів замало в природі, то мені дуже сподобалося і захотіло перед...
Угу.
захотілося передати все на полотні.
Угу.
Дійсно, від такої картини навіть тяжкої холодної осені стає дуже тепло і добре на душі.
Да. Згадуєш про те, що яка ностальгія, коли різнобарв'я, коли дерева, да, різ- в різних кольорах просто кишать е, кольорами. Ось портрет, до речі, пані Тетяно. Бачите, ось аналог того, що отримаєте ви. Так, наші оператори і режисер зараз м, на- приблизять трохи. Боже, як натурально, чесно, дуже гарно.
Як справжня.
Перше.
Це портрет моєї мами.
Дуже гарно. А давно малювали?
Рік назад.
дві тисячі чотири. Бачите, сві- свіжак, свіжак ще. Завжди мріяв, ану.
Ну тут вони всі свіжі.
Е... А, як пахне! Понюхай. Я завжди мріяв, знаєте, коли там ходиш на виставках і дивишся це, придивляєшся, і хочеться його там пошкрябать трохи, подивитися, як що там намальовано.
Але шкрябати не можна.
Ну так, бо виведуть і потім ніколи не зайдеш туди. Або виведуть так, що більше взагалі нікуди не зайдеш. Так, у нас... Ой, боже, скільки у нас тут усього ще є. Ось іще один, ще одна робота. Я ось сюди поставлю. А, так, ось бачимо. Такий.
Це портрет мого товариша.
Угу. Боже, як добре мати е, друга. Я сподіваюся, ми з вами теж потоваришуємо.
<laughs> Звісно.
<laughs> Я хочу портрет. <laughs> Ой, це я сказав, да? Я мав це подумати. Ось бачимо ще такий ось портрет. Дуже гарно, чесно. Я вражений. Тому що, ну, намалювати е, іноді ручкою не криво пишеш, а намалювати це пензлем, боже, як це гарно.
І остання наша картина.
І так, ось. Остання в ефірі, але не остання е, пі-, так, нашого художника.
Остання у нашого художника.
Е, так, бачимо ще ось різнобарв'я осені, про яке ми розмовляли. Е, чесно, дивишся, да, просто, ну, клас. Мені дуже подобається, неймовірно. Боже, маски. Е, от тепер збуваються всі мої мрії. Е, друзі, е, можливо, якщо камера зможе, при-, е, можете приблизити. Бачите, ось такі маски тут є. Оце коли ходиш, е, м, по якійсь виставці або в галереї, десь там в музеї, і хочеться, боже, подивитися його. І тут є така можливість. Як я люблю свою роботу.
А мені від е, таких мистецьких картин хотілося б перейти до музичних хронік.
<laughs> Клас.
І наостанок подивитися, який получився наш Віктор.
О, вже є шарж. А, є. Вау, так, е, покажіть нашому оператору.
Вітю, ти дуже схожий.
Вау! <laughs> Клас!
Неначе реальний портрет.
Дякую. Так, е, чесно, класно. Ага, це е, трохи з аватаркою, да, пов'язане моє. Якраз так <laughs> класно, чесно, мені дуже подобається.
<laughs> Так, так.
По-перше, моя посмішка на сімдесят два зуби із тридцяти двох, які в мене є, да, таке відчуття, що всі тридцять два попереду.
Зараз я вам підкажу.
А поки я буду заспокоювати Вітю і дякувати нашому художнику, мабуть, він його просто зараз заобнімає.
Да.